Їй неповних 6, а вона отримала вже 5 курсів хіміотерапії. Іринка Зуб з Дніпропетровська хвора на рак крові. Вже півроку дівча живе в лікарні. Хвороба начебто відступила, але щоби не повернулася, Іринці потрібна нова доза ліків. Але сума для родини захмарна, а часу обмаль. Останню копійку віддає навіть дядько Іринки, що нині воює в зоні АТО.
Маленька Іринка розглядає свій власний фотоальбом. Ось вона вдома, ось у парку, на роликах, скрізь життєрадісна та бадьора.
Это моя любимая фотография, потому что я люблю кататься на коньках.
А ось на морі у вишиванці, тут так само усміхнена та вже смертельно хвора.
У меня такое лицо странное, не похоже на здоровое.
Півроку тому на її тільці з'явилися синці, вона заслабла, а потім трапилося страшне – кровотеча, реанімація та діагноз – рак крові.
Коли почула цей діагноз, в мене опустилися руки. Я зрозуміла, що нас чекає.
Тепер замість довгих кос її лису голівоньку прикриває біла панамка. Обличчя жовтувате, із грудей стирчить катетер. Кілька разів на день через нього вливають ліки.
Это восстановление.
Іринка не плаче, звикла терпіти. Кожен закуток у її палаті завалений ліками. Вона акуратно перебирає коробки, на пам'ять знає всі їхні назви і те, що від них залежить її життя.
Он поддерживает лейкоциты, тромбики, чтобы они не падали. Хоть от него и сильно кушать хочется, когда его водят, бегать хочется.
У свої неповні 6 вона отримала вже 5 курсів хіміотерапії. Хвороба майже відступила, та їй терміново потрібен іще один курс. Без нього недуга може вдарити із новою силою.
Якщо дівчинка вчасно не отримає онкоспару, то повинно знову все почати спочатку.
Таку суму родина інженерів не подужає. Повний курс лікування коштує майже 170 тисяч гривень. Уже вдруге посприяти в збиранні коштів взялася Українська біржа благодійності.
Сейчас любая гривна, любая поддержка, она может спасти жизнь ребенку. Мы очень рассчитываем, очень надеемся, что удастся при помощи препарата восстановить болезнь, побороть эту болезнь. И тогда не нужно будет говорить о том, что малышке нужна пересадка костного мозга.
Допомогти може кожен із нас. На сайті Української біржі благодійності варто лише знайти проект «Часу не так багато», другий етап зборів та натиснути «Підтримати». А поки у палаті Іринка відволікається від уколів, береться до іграшок. Найбільше, каже, скучила за роликами, а ще з рідним дядьком. Той нині на фронті. Іринці час від часу вдається поговорити із ним телефоном.
Привет!
Привет, Русечка, як ти там, сонечко маленьке?
Нормально.
Ну, выздоравливай, солнышко, давай, чтобы это самое, чтобы ты здорова была, ко мне в гости еще приехала, хорошо?
Хорошо. Я хочу, чтобы ты поскорее с войны вернулся.
Мама. Хорошо, я вернусь, обязательно заеду к тебе в гости, хорошо?
Хорошо.
Попри те, що в нього трійко діточок, майже всю зарплатню зі сходу він передає Іринці.
В цей момент, по-перше, сама лікарня,
Та мріє якнайшвидше отримати вже шостий курс хіміотерапії і більше жодних лікарів.
лікування приблизно.
Хочу, чтобы я выздоровела и чтобы не было войны.
Євгенія Токар, Софія Богуцька, Ярослав Шейко, програма «Вікна СТБ».